вісімнадцяте січня. Стан чистоти. Проголошення. Завдяки крові Ісуса всі мої гріхи прощені. Одна з найпрекрасніших рис Божого характеру полягає в тому, що коли Він прощає, то прощає повністю й остаточно. Цю істину чудово передає пророк Михей. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого? Свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами він змилується, наші провини потопче, ти кинеш у морську глибочінь усі наші гріхи. Фраза «наші провини потопче» в інших перекладах звучить так: «наші беззаконня він кине під ноги». Чи не прекрасно це? Кожне злодіяння, яке ми коли-небудь вчинили, усе, що може викликати в нас почуття провини, будь-яке звинувачення, що його ворог може висунути проти нас, Бог розтрощить своєю ногою, а потім кине у глибини морські. Якось хтось зауважив із цього приводу, що коли Бог закидає твої гріхи в море, він ставить там табличку «Рибалити заборонено». Навіть і не думайте повернутися туди і знову виловлювати те, що Бог потопив у безодні морській. Якщо Господь пробачив вас, то ви прощені, питань немає. Боже прощення є повним. У книзі пророка Ісаїї Бог звертається до свого народу з такими словами: «Я і тільки я є тим, хто задля себе самого стирає твої провини і гріхів твоїх не згадає». Ісаї, сорок третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Коли Бог прощає нас, Він стирає запис наших гріхів. Ми стаємо чистими. Бог не страждає на забудькуватість. Він обирає не згадувати. І коли прощає, не згадує більше. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що Ти повністю пробачив мене, стер запис моїх гріхів. Я прощаю інших, як Ти прощаєш їх. Завдяки крові Ісуса всі мої гріхи були прощені. Амінь.